Згідно з легендою, на початку історії Рима містом послідовно правили 7 царів. Перший цар Ромул дав перші настанови римському народу. Римська община нагадувала грецький поліс. Основним заняттям римлян довгий час було землеробство. Повноправний член общини володів земельною ділянкою. Цей наділ служив гарантією його прав як громадянина та вільної людини. Римлянин мав право брати участь в народних зборах, у прийнятті важливих для всієї общини рішень, наприклад, по питаннях війни та миру. При цьому член общини мав виконувати безліч обов'язків, насамперед виступати в складі армії під час війни. Таким чином, кожен член громадянського співтовариства мав як права, так і обов'язки. Верховна влада в стародавньому Римі перебувала в руках царя. Він був воєначальником, верховним суддєю та жерцем. Але влада царя була обмежена законом римського народу. Ознаками влади царя були пурпурові шати та взуття на високій платформі. Царя за звичаєм, запозиченим в етрусків, супроводжували 12 чиновників, лікторів. Вони несли пучки прутів із встромленими в них сокирами. Ці зв'язки називали фасціями. Вони були символами права царя карати й милувати, а також об'єднання народу навколо правителя. В урочисті моменти цар сидів в позолоченому кріслі, оздобленому слоновою кісткою. Влада правителя не була спадковою, царя обирав римський народ. Спочатку римський народ складали три племені – триби. Ці племена поділялися кожне на 10 курій, а курія складалась з 10 родів. Члени одного роду носили одне й те саме ім'я, що походило від імені їх спільного предка. Тому серед римлян-чоловіків ще протягом сотень років циркулювало обмежене коло однакових імен, серед яких більше половини – Луцій, Гай та Марк. Римський народ також поділявся на патриціїв та плебеїв. Поява патриціїв пов'язана з Ромулом. Перший римський цар хотів спиратися на найдостойніших представників римської общини, тому виділив сотню людей, які мали більш знатне походження та особисті заслуги. З них він формував раду старішин – сенат. Сенат став державною радою при царі, а його членів називали сенаторами. Іноді сенаторів ще називали батьками міста, латинською батько патер. Звідси й пішла назва патриції, тобто нащадки батьків.
Патриції становили римську аристократію, вони займали високе становище в суспільстві та володіли великим багатством. Решта населення були плебеями або плебсом, тобто простим народом. Раніше вважалося, що плебеї – це в основному бідняки. Більш глибоке вивчення римської історії показало, що серед плебеїв були й дуже заможні сім'ї, існували навіть знатні плебейські роди. Але плебеї, хоч і були вільними, були позбавлені багатьох прав. Вони не могли брати участі в народних зборах, засідати в сенаті, займати керівні посади. Прагнення плебеїв отримати громадянські права та доступ до влади, захистити свою власність призвело до їх багатовікової боротьби з патриціями, приблизно так, як свого часу відбувалось протистояння між демосом та аристократією в грецьких полісах. Основним заняттям патриціїв була війна, а в невоєнні часи – скотарство. Лише значно пізніше патриції стали землеробами, а точніше – великими землевласниками. Патриції вирощували овець на шерсть, кіз та корів на молоко, ослів, мулів та биків на упряж. Римляни також були великими любителями свинини, тим більше, що свині могли самі харчуватись жолудями в лісі. Землеробством займались плебеї, жителі навколишніх сіл. Сіяли ячмінь та пшеницю, вирощували капусту, квасолю, сочевицю, висаджували виноградники на пологих схилах пагорбів, тримали фруктові, переважно яблуневі сади, займались бджільництвом. Обробіток землі здійснювався простими знаряддями праці, основними з яких були дерев'яні плуги та борони. Новоприбулі в Рим громадяни мали орендувати в патриціїв землю. У них також і запозичували тяглову худобу в надії на майбутній врожай. Якщо надії не виправдовувались, орендар міг перетворитися на раба-кредитора або продати в рабство своїх дітей. На той час широко практикувалося боргове рабство, а закони, що захищають власність, в першу чергу, звичайно ж, патриціїв, були невблаганними. Ремесла в Римі були розвинені слабо. Прядінням і ткацтвом займалися жінки в сім'ї. Одяг не шили, а кроїли у вигляді плаща, скріпленого пряжками. Знаменита римська тога спочатку була всього лише прямокутним шматком вовняної тканини, який обмотувався навколо тіла. Пізніше тогу стали кроїти у вигляді частини кола висотою в 2,5 і довжиною 6,5 метрів з прямої сторони. Загорнутися в неї без допомоги ззовні було неможливо, тому у заможних патриціїв були особливі раби, які допомагали їм одягатись. Під тогу носили тільки пов'язку на стегнах. Туніка з'явилася пізніше.
Колір тоги зазвичай був світло-сірим. У дні жалоби або інших нещасть носили темну тогу. Сенатори та їх діти носили тогу претексту з червоною смугою уздовж її прямого боку, що натякало на їх благородну кров. Після 37 років правління цар Ромул загадково зник, начебто відлетівши з вихором. Римляни обожествили його та після довгих пошуків обрали царем Нуму Помпілія. Новий правитель прагнув пом'якшити суворі звичаї римлян. Він припинив усі війни. В ті часи в Римі існував звичай, коли починалась війна, широко відкривалися двері храму дволикого бога Януса. При Нумі ці двері залишались закритими протягом 43 років. Останні три царі Риму були етрусками. Передостанній цар Риму Сервій Туллій зміцнив армію та розширив коло людей, які вважалися громадянами Риму. Він об'єднав громадян у групи за розміром майна та місцем проживання, а не за походженням. Відповідно до їх майнового статусу, цар Туллій розділив всіх римлян на 5 груп. Кожна з них мала свої права та обов'язки перед суспільством. Таким чином, після цих перетворень великого значення для становища римлян набуло не знатне походження, а розмір їх статків. Останній римський цар Тарквіній Гордий захопив владу, убивши літнього Сервія Туллія. Під час його правління на Капітолійському пагорбі був побудований храм Юпітера, Юнони та Мінерви. Багатство внутрішнього оздоблення зробило його найвідомішим храмом Центральної Італії. Однак Тарквіній був жорстоким і несправедливим правителем. Народ вигнав його і дав клятву більше ніколи не підкорятися владі царів. Це сталося в 509 році до нашої ери. З тих пір в Римі встановилась республіка, в перекладі «спільна справа». Вона проіснувала до середини першого століття до нашої ери. За часів республіки римляни стали щорічно обирати замість царя двох вищих посадових осіб. Їх називали консулами. Влада консулів була дуже велика. Як і царі, вони були правителями та суддями в римській державі в дні миру і головнокомандувачами римської армії на війні. Але те, що вони правили країною разом, виключало можливість захоплення влади одним із них. Крім того, один консул завжди міг скасувати наказ іншого. Під час війни один консул зазвичай залишався в Римі, а другий на чолі армії відправлявся в похід.
Посада консула вважалась найпочеснішою. Римляни навіть називали іменами консулів, що правили в тому чи іншому році, рік свого календаря. Згадуючи щось, римський громадянин, наприклад, говорив: це було в рік Пізона Габінія, тобто коли Публій Пізон і Авл Габіній були консулами. Консули були оточені різними почестями. Вони носили тогу, обшиту пурпуром. При виконанні своїх обов'язків сиділи на кріслах зі слонової кістки, їх постійно супроводжували почесні охоронці-ліктори. Та влада консулів була недовгою, кожного з них обирали лише на один рік. Через рік консул ставав простим громадянином. Якщо під час свого правління він зловживав владою, то співгромадяни могли притягнути його до відповідальності. Будь-який наказ консула, якщо римляни з ним не погоджувались, міг бути оскаржений на народних зборах, що збирались на форумі, головній площі Риму. Народні збори голосували за закони без їх обговорення, тільки за і проти. Але все ж не відігравали вирішальної ролі, адже вся влада в державі належала аристократам. Тільки з них складався сенат, а також обирались консули. Наймогутнішим органом влади в Римській республіці був сенат. Він поповнювався без будь-яких виборів колишніми консулами, народними трибунами та іншими чиновниками. Всі вони довічно ставали членами сенату. Всього в сенаті налічувалось 300 осіб. Сенат мав величезну владу. Він завідував скарбницею, розробляв плани воєн, вів переговори з іншими державами. Суддями в Римі могли бути тільки сенатори. Сенат нікому не звітував за свої дії і не відповідав за помилкові рішення. На випадок, якщо державі загрожувала небезпека, Сенат призначав диктатора, одноосібного правителя держави, якому підпорядковували всі органи влади і який міг скасувати будь-який наказ іншого чиновника. Плебеї не мали права брати участь в управлінні державою, тому між ними та патриціями постійно виникали конфлікти, про які ми знаємо із законів 12 таблиць. У 494 році до нашої ери римські солдати, набрані з плебеїв, на знак протесту покинули Рим. Налякані послабленням армії, патриції змушені були піти на великі поступки. Плебеям надали можливість щорічно обирати власних посадових осіб – народних трибунів. Тепер, якщо Сенат намагався приймати рішення проти плебеїв, народний трибун вимовляв лише одне слово – вето, забороняю. Так виникло право вето, тобто право народного трибуна скасовувати наказ консула або рішення Сенату.
Спочатку трибунів було два, але потім їх кількість збільшилась до 10. Однак на цьому боротьба плебеїв за право брати участь в управлінні Римом не закінчилася. Приблизно через 100 років після цієї події плебеї здобули нову перемогу в боротьбі з патриціями. У 367 році до нашої ери вони домоглися обрання консулом плебея. А до кінця IV століття до нашої ери в Римі була встановлена повна громадянська рівність, рівність всіх громадян перед законом. Плебеї до цього часу змогли займати будь-які посади в державі, а боргове рабство було скасоване. Крім форуму, було ще одне місце зборів громадян – Марсове поле, широка рівнина за міською стіною. При цьому над містом піднімали червоний прапор, знак того, що ворог Риму не загрожує і римляни можуть безпечно вийти за стіни. Там обирали службовців виконавчої влади, магістратів. До свого обрання людину, що претендувала на ту чи іншу посаду, називали латинською мовою кандидатом. З 326 року до нашої ери такі збори стали щорічними. Раз на 5 років громадяни також обирали двох цензорів, як правило, з числа колишніх консулів. Цензори проводили перепис населення та оцінку майна римлян, а також стежили за їх моральними устоями. Прийняті в римській державі положення та правила в наші дні стали основою для формування законів сучасних демократичних республік.